Добрий день. Це все міфи були. І я розумію, що міфи є страшенно потрібні, і міфи є тим спрощенням, які дозволяють нам сприйняти ту чи іншу форму реальності. І тому що насправді ну, було би страшенно тяжко будь-кому з вас дізнатися правду про моє життя. Це переобтяжливо і це, це неможливо все просто носити і переживати. І це є одна з ознак міста. Одна з ознак міста – це є то, що інформації є так багато, що її потрібно спрощувати. І живучи у місті, ми згоджуємося на те, що ми сприймаємо певну знакову систему. Це є, коли багато-багато інформації зведено до якогось певного символу, міфу, знаку. Але я ще хотів сказати про, не знаю чого, про один такий анекдот, як це відбувається в Нью-Йорку, іде собі пан і курить страшенно грубу сигару. І до нього підбігає кілька активістів і кажуть: о, прошу пана, а е, е, скільки коштує така сигара? Ви курите? Та курю. Давно? Та дуже давно. А скільки вона коштує? Ну там якихось десять е, доларів. Йой-йой-йой, і ви скільки сигар в день курите? Ну, шість, п'ять, як піде. І йой-йой-йой, а ну чик-чик-чик-чик. Раз перерахували, і ви курите тридцять років. Та ви розумієте, що якби ви ці гроші відкладали, то ви б вже могли мати помешкання у цьому будинку. Показує там на якийсь гарний будинок. А він так, пух, та на що мені там помешкання, цей будинок і так мій. Тобто йдеться про те, що нема якихось певних ніяких орієнтирів, ніяких систем, які би могли бути рекомендаційними до того, як кожен з нас може поводити себе у місті. Наголошую про місто, тому що місто – це є окремий спосіб організації, неприродній спосіб організації буття людини. І е, сенс полягає тільки в тому, щоб знайти свою оптимальну, свої оптимальні е, стосунки з перебуванням в тому чи іншому місті. І е, знаєте, що е, чим більше людей е, це знаходить, чим більше міщан є задоволені е, тим, де вони є, і є самим собою, мають чим зайнятися, тим краще для усіх інших. Тому що передовсім місто – це є велика енергетична система, інформаційно-енергетична. І ми перебуваємо у постійному енергетичному контакті, і неприродність міського життя полягає в тому, що цих потоків енергії є більше, ніж може витримувати звичайна, ну, Психіка, не психіка, нейрофізика окремої персони. І тому е, нема способів, що от живи там на мансарді, або ходи щодня в якусь там кав'ярню, або ще якогось, їдь тільки на кожному третьому трамваї, не сідай у перший і другий. Е, нема. Кожен собі повинен, власне, знайти це. І е, передовсім потрібно знайти собі е, ритм. Е, от я, е, наприклад, флегматик. І я, попри е, усі методики е, успішного, там, скажімо, правильної риторики, я не хочу говорити швидше, ніж мені є комфортно. І е, щастя міста полягає в тому, що е, ви приречені е, це тепер терпіти саме такий ритм. Тобто, незважаючи на те, яка, який у вас темперамент, е, ви в даний момент ми перебуваємо в просторі, в якому відбувається консенсус оцей, цих темпів, енергетик. Місто – це є середовище хронометра. Місто – це є місце, яке є організоване за якимось умовним часом, неприродним, тому що людей є надто багато і люди живуть в одному місці, тому не може бути годинника для когось там того, для того, для того. Є таймер, є цей універсальний таймер, і мета кожного з людей, які хочуть бути в місті і які хочуть почувати себе добре, є зуміти організувати свій таймер до того, який є. Темперамент тяжко змінити. В середньовічних містах говорили, що є дві речі, які змінити неможливо. Ну, тепер, може, з'явилося ще більше речей, просто більше знань, але в середньовічних містах говорили, що не можна змінити форми черепа і темпераменту. І тому оця нейротична організація людини, вона повинна бути визначальна у тому, що називається екологія співжиття, місто як екосистема. Екосистема це передбачає те, що вона складається з безлічі елементів, чим місто ще визначальне, ну, відрізняється від всіх інших природних екосистем тим, що цих елементів тут є неймовірно багато. Але коли ми говоримо, що от там промарширувало тисячу школярів з якоїсь там школи номер п'ять, і ура, ура, це тисячу школярів прийшло. Так, це є тисяча школярів, але та тисяча, вона також є страшно різноманітна. І то, що вони тепер разом промарширували, не означає, що їм всім добре і що вони є у природному якомусь зв'язку. Тобто зв'язків У місті між елементами цієї екосистеми є безконечна кількість, ви знаєте, що навіть якщо там якийсь код на чотири чи на три цифри, то там можна якісь сто тисяч чи скільки там. Що собі уявити про то, коли цих персон є так багато, і коли вони, власне, все їхнє, все це життя в місті полягає в тому, щоби віднайти своє власне, але включити його у цю всю безмежну екосистему. От, скажімо, і от, скажімо, мені тепер не є дуже добре, тому що мені трохи замало повітря і мені трохи загарячо. Ну, знову ж таки, можливо, це пов'язано з темпераментом, можливо, з фізіологією, а можливо, з тим міфом, що мені потрібно вина, бринзи і свіжого повітря. Очевидно, що кожному з вас також краще або гірше на рівні тілесному. Але поза тим ми чогось є тут. Я є тут, ви є тут. І ми, власне, місто – це є, власне, та система, в якій найголовніша стратегія співіснування полягає у признанні, прийнятті невигод заради якихось інших вигод. Тобто кожен мешканець міста має певну таку якусь свою ієрархію, чи то називається там систему вартостей, і, але вона, вона не може бути тільки на, побудована тільки на акцептації. Вона є пов'язана з донорством, вона є пов'язана з відданням, віддаванням. Оцей система донорно-акцепторних зв'язків, вона є тим визначальним, ну, визначальним структурним фундаментом життя у місті. Ми щось беремо, щось віддаємо. Я є тут тому, що якби я був, наприклад, в селі, я би не мав де виговоритися. Уявляєте собі, ну там троє людей довкола, і кожен вечір, кожен вечір вже би сказав, що о, все відомо, всі ці твої історії вже не цікаві, давай ліпше щось робити, пити і так далі. Ви також є тому тут, що ну, якісь є свої якісь ментальні орієнтири. Не ви не для того є тут, щоб було ну, мало повітря. І, але це також присутнє. І тому, коли ми перебуваємо у міському середовищі, ми повинні розуміти, усвідомити для себе, що на що міняємо. Колись міста, коли вони почали виникати, і зрештою це дуже багато століть таке тривало, це було місце свободи, як не дивно, тобто місце незалежності.
Оскільки, ну, по-перше, незалежність від тяжкої щоденної праці, незалежність від, скажімо, там, погодних якихось умов, ще якихось всяких стихій, вовків, скорпіонів і розбійників. Крім того, у місті в незалежності від якихось таких, від, від власної незалежності, тому що коли людина живе десь на землі, коли вона сама, вона повинна дбати про все сама. Місто запропонувало, власне, оцей обмін. Місто було середовищем свободи, туди приходили люди, які не хотіли бути залежним від оцих різних перелічених моментів. Зрештою, воно так триває і далі, бо дуже значна частина міських мешканців тепер вони просто втікають від якоїсь певної роботи чи від якогось певного способу життя. І перебуваючи у місті натомість, то, то були люди, які також втрача, були, хотіли здобути незалежності від надто тісних контактів. Тому що життя у менших общинах, природнє життя, чи в селі, чи ще десь, воно передбачає дуже обмежено, але дуже тісні і глибокі контакти. І тому, скажімо, ну, в тій же ж Австрії, скажімо, яка є дуже подібна на нас, яка є консервативна, клерикальна, дрібномістечкова, скажімо так, країна, вона з цілої Австрії кожного року виїжджає частина всяких диваків і ентузіастів до Відня. І Відень – це є місце, де є одна десята австрійського народу цілого, але це є люди, які не можуть витерпіти пресу, власне, оцих тісних контактів у своїх містечках. Вони там насправді не можуть ні нормально потанцювати вальсу, ні придумати якусь оперу, вони там не можуть ще якихось зробити бздурів. І всі ці люди, які не готові перебувати у таких, такій от залежності, вони виїжджають до, до міста, до великих міст. Натомість з часом у місті з'явилося, очевидно, що якщо хтось є залежний від чогось, це знову ж таки проста фізіологія, то від переміни ситуації залежність не змінюється, змінюється тільки то, від чого ми залежні. Тобто люди, які не можуть собі дати раду в селі з самим собою, коли вони втікають від залежності тої, яка зроблена в селі, перетікають до міста, вони, очевидно, потрапляють у ті залежності, які нав'язує вже саме місто. Ну, а місто нав'язує безліч всяких залежностей, передовсім оце, і при тому дуже глибоких, онтологічних, такі як оцей штучний таймер, такі як, як Найголовніше – це є щільність, щільність перебування, щільність контактів. І незважаючи на те, що кожна людина в місті, здається, що вона є вільна, що вона не є, вона собі ходить і не має значення, хто там далі коло неї є. От, знаєте, цей такий специфічний погляд, який часом можна побачити на якихось старих хроніках чи в кінах, коли йдуть по Нью-Йорку. Дуже улюблений такий є прийомчик голлівудський, коли йде натовп десь там по якійсь вулиці, і всі, ні, ні, їх нема, вони просто мерехтять, але чому ми зразу бачимо, що то є наш головний герой. Ми ще з ним не знайомі, але в нього нормальні очі, тобто він, він перебуває у світі, а оце просто йде, і ясно, що та, до цього може яке бути кіно. Ну і е, от, власне, е, така, такий прес щільності перебування, це тілесно, е, тілесно-енергетично, е, нейроментально, інформаційна е, ця щільність, це є екологічна система нового типу. Для людини вона є нехарактерна. Тому е, найбільшим шоком, найбільшим стресом перебування у е, міських е, конгломератах чи в чомусь такому є, власне, оця перетворення. Знаєте, є такий, є така організм вольвокс, що нібито і сам по собі, нібито складається з окремих організмів, там багатоклітинний, але то ще не є такий звичайний, ну, нормальний багатоклітинний організм. І от оця енергетика, зв'язки вольвоксу, вони дуже відповідають тому, що відбувається у місті на рівні енергетично-інформаційних зв'язків. Тобто ми не можемо бути вільними від тої щільності.